Вітаємо на каналі Центру Сертифікованого Навчання «Проком». У цьому відео ми продемонструємо, як оприбуткувати генератор у конфігураціях BAS E R P та BAS КУП. Розглянемо ситуацію на прикладі. Для підтримання безперервної роботи електромережі в офісі організація «Добро» придбала генератор Honda бензиновий у постачальника ТОВ «Укрпостач» за ціною тридцять п'ять тисяч гривень. Також додатково для роботи генератора придбали п'ять літрів бензину у ТОВ «Укрнафта». Генератор за визначенням у нас являється основним засобом, а бензин – запасом. Тому у відео будемо розглядати купівлю та введення в експлуатацію основного засобу з варіантом пооб'єктного обліку та купівлю і списання запасів. Отже, відобразимо ці операції у програмі. Спочатку оформимо купівлю генератора. Йдемо у меню «Регламентований облік», «Документи по О З», «Створити», «Надходження послуг та інших активів». Вказуємо дату документа першого дванадцятого. Обираємо організацію «Добро», вказуємо постачальника, у якого ми придбали генератор. Це в нас Укрпостач. Вказуємо договір, договір постачання. На вкладці «Витрати та інші активи» заповнюємо табличну частину та показуємо, що саме ми придбали. Тиснемо «Додати». Хочу звернути вашу увагу. У даному документі є особливість. Для зазначення позицій не використовується довідник номенклатура. Ці позиції ми вносимо у текстовій формі у колонці «Зміст». Я ввожу генератор Honda бензиновий, я заздалегідь скопіювала назву, кількість один, ціна тридцять п'ять тисяч, ставка П Д В без П Д В, оскільки даний товар звільнено від сплати П Д В згідно постанови Кабінету міністрів від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року номер тисяча двісті шістдесят. Податкове призначення обираю оподатковане П Д В, ви обираєте в залежності від вашої ситуації. Підрозділ одержувач у нас буде адміністрація, стаття витрат та активів. Тут нам потрібна стаття по капітальним інвестиціям. Обираємо капітальні інвестиції, придбання О З. Хочу звернути вашу увагу.
У виді аналітики витрат у самій статті обов'язково має бути встановлено перемикач на варіанті «Основні засоби». Тоді в колонці «Аналітика» ми зможемо вказати, на який саме основний засіб ми відносимо суму даного придбання. Провалюємося у список. Програма нас спрямовує у довідник «Об'єкти експлуатації». В ньому нам потрібно створити наш основний засіб – генератор. Створюємо. Вводимо назву, я її попередньо скопіювала. За потреби ви можете зазначити дані про виробника, модель, заводський номер у відповідних полях. Записати та закрити. Обираємо цю позицію. Все, можемо проводити документ. Натиснемо кнопку «Дебет-кредит» та відобразимо дану господарську операцію у регламентованому обліку, щоб перевірити склад проводок. Тиснемо кнопку «Відобразити в рег обліку» і бачимо наші проводки. Дебет п'ятнадцять двадцять два, рахунок, на якому ми обліковуємо інвестиції у основні засоби, кредит шістсот тридцять один, розрахунки з постачальниками. Відображаємо купівлю бензину. Йдемо у меню «Купівлі», «Документи надходження». Створюємо новий документ. Зазначаємо дату першого дванадцятого. Постачальник у нас Укрнафта. Договір у нас підтягнувся автоматично. Склад я хочу вказати основний. На вкладці «Товари» показуємо, що ми купили. Тиснемо «Додати», вводимо назву «Бензин А дев'яносто два», вказуємо кількість п'ять літрів, ціна сорок гривень, П Д В двадцять відсотків. Все, можемо проводити документ. За кнопкою «Дебет-кредит» також сформуємо проводки та перевіримо їх склад. Відобразити в рег обліку. В нас сформувалося дві проводки. Перша проводка – дебет двісті сім, облік П М М, кредит шістсот тридцять один, розрахунки з постачальниками. Друга проводка – дебет шістсот сорок чотири два, кредит шістсот тридцять один. Це в нас проводка по податковому кредиту, що виникла за першою подією. Тобто, за даною операцією купівлі від постачальника ми чекаємо реєстрацію податкової накладної.
Далі будемо вводити в експлуатацію наш основний засіб – генератор бензиновий. Йдемо у меню «Регламентований облік», «Документи по О З», «Створити», «Прийняття до обліку». Зазначаємо дату документу, допустимо другого дванадцятого. Вказуємо організацію «Добро», підрозділ, за яким накопичено витрати на придбання основного засобу, адміністрація. В полі «Подія О З» у нас автоматично підтягнулася подія О З. Це поле не являється обов'язковим для заповнення, воно носить інформативний характер, але ми з вами його можемо залишити в документі. Рахунок обліку активів. Вказуємо сто четвертий машини та обладнання. Рахунок амортизації сто тридцять перший нам підходить. Податкова група четверта машина та обладнання. Податкове призначення в мене буде оподатковано П Д В. Ви обираєте відповідно до ваших умов експлуатації. Місце знаходження, в якому підрозділі буде використовуватись даний основний засіб. Підрозділ «Адміністрація», матеріально відповідальна особа Абдулов. Заповнюємо вкладку «Амортизація». Прапорець «Нараховувати амортизацію» залишаємо, ми будемо амортизувати даний основний засіб. Спосіб нарахування амортизації. Обираємо прямолінійний. Строк корисного використання шістдесят місяців або п'ять років. Далі заповнюємо вкладку «Відображення витрат». Стаття витрат – це стаття, на яку ми будемо відносити витрати по амортизації даного основного засобу. Відкриваємо список та обираємо статтю «Амортизація О З». Варіант аналітики витрат для даної статті у мене обрано підрозділ, але ви можете встановлювати інший, який вважаєте за необхідний. Аналітика витрат. Так як у статті «Варіант аналітики витрат» у мене обрано підрозділ, то відповідно у полі «Аналітика витрат» мені потрібно зазначити підрозділ, за яким будуть обліковуватись витрати з амортизації. Обираємо «Адміністрація», вкладка «Основні засоби». Тут ми зазначаємо, який основний засіб ми вводимо в експлуатацію. Підбираємо наш генератор, провалюємося у список і обираємо генератор Honda бензиновий. Програма автоматично згенерувала нам інвентарний номер ось у цій колонці.
На вкладці «Комісія» обираємо склад комісії, що відповідальний за прийняття основного засобу до обліку. Обираємо будь-який склад. Все готово, можемо проводити документ. За кнопкою «Дебет-кредит» сформуємо проводки та переглянемо їх склад. Дебет сто чотири машини та обладнання, кредит п'ятнадцять двадцять два, рахунок обліку інвестицій по основним засобам. Далі ми будемо списувати бензин, використаний для роботи генератора. Йдемо у меню «Склад і доставка», внутрішнє споживання товарів, Створити, списання на витрати. Зазначаємо дату. Допустимо, десятого дванадцятого ми використали всі п'ять літрів бензину. Зазначаємо організацію, склад у нас основний, підрозділ адміністрація. На вкладці «Товари» зазначаємо, що саме ми списуємо. Вводимо назву, підтягуємо позицію бензин, кількість п'ять літрів, стаття списання. Обираємо статтю, папка «Адміністративні витрати», загальні корпоративні витрати. Вид аналітики за статтею, яку я обрала, в нас підрозділ. Це значить, що в аналітиці в нас має бути зазначено підрозділ. Він підтягнувся автоматично, продемонструю вам, що це в нас довідник структура підприємства, адміністрація, ми залишаємо цей варіант. Проводимо документ. По кнопці «Дебет-кредит» сформуємо проводки та переглянемо їх склад. Відобразити верх обліку. У нас сформувалася проводка. Дебет дев'яносто другого рахунку, оскільки ми використали бензин для забезпечення електроенергії у офісі. Кредит двісті сьомого рахунку, рахунок обліку П М М. Таким чином, у цьому відео ми з вами розглянули, як правильно оприбуткувати та ввести в експлуатацію обладнання на прикладі генератора, а також дізналися, як відобразити витрати, пов'язані з його використанням. Якщо у вас виникли питання, ви можете задати їх у коментарі під відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякуємо за увагу!